Добрий день, мої малята! Послухайте вірш та скажіть, про яку він пору року. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Здогадались? Так, вірш про зиму. І хоча зима холодна пора року, вона приносить багато веселих забав. Коли випадає багато снігу, ми можемо кататися на лижах, спускатися з гірки на санчатах та поліпити сніговика. А також вона нам дарує багато веселих свят, які так люблять діти. І одне з найперших свят – це День Святого Миколая. Дітки з нетерпінням чекають цього чудового свята.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая.
Нині ми як
Як на дворі стане темно, та у він приходить потаємно.
ві, він ще
І ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяча
та він він кладе
він кладе під подушки подарунки і книжки.
по ки.
Наступне – Новий рік, Різдво та інші. І сьогодні ми з вами дізнаємося про те, хто такий Святий Миколай.
Давно-давно жив хлопець Миколай. Був він сирота. Його батько й мати померли і залишили синові велике майно. Мав Миколай добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до оселі бідняків. Дуже-дуже любив Миколай дітей, тому вони найпершими отримували подарунки.
Але не забував і про вдів, сиріт та інших нужденних. Минули роки. Миколай став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Люди дуже шанували й досі шанують святого Миколая. Тому і розповідають про нього легенди. Кажуть, коли помер Миколай, то Господь спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого я не бажаю», – відповів Миколай. «Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю, а й відвідувати дітей». І з тих часів і існує традиція на День Святого Миколая, що діти очікують подарунки від нього.
Тому, малята, будьте слухняні, нікого не ображайте та допомагайте своїм батькам. І обов'язково в ніч перед Днем Святого Миколая ви отримаєте подаруночок. Про яку пору року ми сьогодні говорили? Так, про зиму. Що взимку падає з неба? Вірно, сніг. А за що ви любите зиму? Розкажіть про це своїм батькам. Пригадайте, які свята ми будемо зустрічати взимку? Вірно, День Святого Миколая, Новий рік та Різдво. На цьому, дітки, ми будемо завершувати. Гарної вам зими та свят! До нової зустрічі!